Пане Олександре, доброго вам ранку.
Вітаємо вас.
Пане Олександре, давайте розпочнемо з оперативної обстановки. Знаємо, військові експерти говорять, що росіяни перекидають свої резерви із Херсонщини і Запорізької області на Луганщину для того, щоб там якось відтягнути український наступ. То яка ситуація нині довкола Сєвєродонецька? Чи збільшилася кількість військ, техніки? Що можете нам повідомити?
Ну, наразі збільшення саме людської сили військових, да, воно розпочалося ще, мабуть, тиждень назад. Фіксували люди, що розселяються по вільним квартирам незаселеним, вскривають нові і розселяють військових. Так, така інформація була, і дійсно присутність військових у місті почала збільшуватися.
А як вони поводяться?
Скритно намагаються приховувати своє розміщення, тому, ну, здебільшого не виказуючи свого знаходження у місті.
Щодо цих показових ремонтів, які закінчили росіяни, що це за ремонти, що вони відремонтували, якщо щось ремонтували, і чому вони поїхали з Сєвєродонецька, якщо, очевидно, там ще ремонтувати на десятиліття?
Ну, фактично, це було таке фейкове відновлення, коли на один і той же самий розмір міняються вікна в будь-якій квартирі, просто в під'їзді конвеєром це робиться. Зрозуміло, що було здебільшого показово і для картинки, для телебачення. Наразі, з урахуванням того, що ситуація навколо Сєвєродонецька стає більш напруженою, майже всі бригади, які були заїжджими, приїжджими там з Російської Федерації, вони залишили місто. Залишились лише місцеві, які працюють, ну, дуже неохоче, враховуючи, що, ну, фактично не мають оплати своєї праці.
Пане Олександре, знаємо, що за дзвінок в Україну людей відправляють на підвал, а також відомо, що в місті існують перебої з мобільним зв'язком. А на що доводиться людям іти для того, щоб знайти те місце і щоб зв'язатися якимось чином з родичами з України?
І чи багато таких місць лишилося в Сєвєродонецьку?
Ну, ви знаєте, таких місць лишилося досить небагато. Ми фіксували і раніше проблеми зі зв'язком, фактично відсутність інтернет-зв'язку у місті. Його можна було піймати там з декількох багатоповерхівок, або ж люди мають виїжджати до сусідніх територій, там, до Нового Айдара, до Луганська, ну, байдуже, але виїжджати з прифронтових міст, виїжджати з Сєвєродонецька. Наразі цю ситуацію ще Ускладнили тим, що з відомих місць, де є зв'язок, людей ганяють або ховають, хватають і, так скажемо, карають за такі дії, за намагання дозвонитись до своїх рідних. Тому, ну, ситуація в місті з цим досить складна.
Тобто вони бояться, що будуть українці передавати дані якісь про окупантську армію, правильно? Чи яка мотивація таких дій?
Наразі ситуація ускладнилась тим, що всім зрозуміло, що передавати інформацію із міста і пояснювати або розказувати, де, що і як, це в першу чергу не сприяє окупантам в їх зусиллях з оборони і супротиву силам оборони України. Тому так, дійсно так.
Очільник обласної військової адміністрації повідомляє про те, що окупанти готуються вивезти з Луганщини 750 дітей. І у червні вони вже вивезли 150 дітей із Старобільського району Луганщини. І також у станиці Луганській змушують матерів виїжджати на територію Російської Федерації разом зі своїми дітьми. А що у Сєвєродонецьку?
Ну, проводиться кампанія по інформатизації, агітуванню, що необхідно там дітей вивозити на відпочинок, або ж дітей обстежували масово, це також було на Луганщині, шукались там якісь патології, пропонувалось виїжджати. Ну, це все носить характер більш такого агітації і уговорів, що необхідно робити. Такого, щоб примусово зібрали і повезли по Сєвєродонецьку, ну, поки що не фіксували, слава Богу.
А як загалом сьогодні виглядає життя у Сєвєродонецьку? Де люди беруть гроші, зокрема на те, щоб забезпечувати себе якимись там базовими речами? Чи є робота в місті?
І яка?
Ну, фактично роботи такої сталої на промислових виробничих підприємствах немає. Єдине, що працює, це комунальна сфера, яка частково забезпечується якимось фінансуванням окупаційної влади, і там деякі люди можуть працювати в тих бригадах. Також є фінансування соціальної сфери в плані там пільг і пенсій, які виплачуються пенсіонерам, але там з затримкою і не завжди вчасно. І фактично це військові, які щось купляють і яким надаються послуги. Та представники окупаційної влади. От це основне джерело доходу місцевого населення.
Пане Олександре, а що з примусовою паспортизацією? Скільки вже жителів Сєвєродонецька взяли, вимушено взяли російські паспорти?
Ну, на сьогодні майже все населення, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, має російський паспорт. На жаль, це відбулося, незважаючи там на бажання чи небажання, оскільки для того, щоб отримати будь-яку адміністративну послугу, отримати медичну допомогу, дитині піти навчатися, треба було отримати документи окупаційної влади.
Олександр, дякуємо вам за інформацію. Олександр